Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі вісімнадцятого - дві тисячі дев'ятнадцятого років. Це був матч чотирнадцятого тура Української прем'єр-ліги третього листопада дві тисячі вісімнадцятий рік у Харкові на стадіоні «Металіст». Донецький Шахтар Пауло Фонсекі. Команда приймає київське «Динамо» Олександра Хацкевича два один. Донецький Шахтар перемагає Жуніор Мораес та Віктор Коваленко. Забивали переможні м'ячі за команду з Донецька, за Шахтар, за київське «Динамо» голом відзначився Микола Шапаренко. Давайте про все по порядку. Стартова одинадцятка Шахтаря: Андрій П'ятов в воротах, Сергій Кривцов, Ісмаїлі, Богдан Будко, Ярослав Ракицький, Сергій Болбат, Алан Патрик, Майкон, Тарас Степаненко, Дентіньо та Жуніор Мораес. Жуніор Мораес, який, до речі, ще свого часу ще за київське «Динамо» пограв. Ось така стартова одинадцятка у нас у Шахтаря. Шахтар. По такій розстановці вийшов київський «Динамо» Олександр Хацкевич, головний тренер команди. В воротах Денис Бойко, Віталій Миколенко, Томаш Кіндзьора, Сідклей, Йосип Піварич, Микита Бурда, Володимир Шепелєв, Микола Шапаренко, Віктор Циганков, Беньямін Вербич та Віталій Буяльський. Це стартова одинадцятка київського «Динамо». До речі, друзі, у Шахтаря там вийде. У Шахтаря вийде Віктор Коваленко, Микола Матвієнко та Тайсон. Дентіньо, Алан Патрик та Ярослав Ракицький поле покинуть. У Шахтаря ось такі відбудуться заміни. Друга тайм у київського «Динамо» відбудуться дві заміни. Ось там Денис Гармаш вийде на футбольному, на футбольне поле. Ось. Ось така, друзі, відбудеться заміна. Відповідно, да? У «Динамо Київ». Там ще какой-то один бразилець ще талановитий, до речі, там вийде у київського «Динамо». Поле покинуть Віталій Буяльський та Володимир Шепелєв. Добре, про сам футбол, друзі, давайте говорити. Говорити, да, у тому сезоні вісімнадцять дев'ятнадцять Шахтар та Динамо, ну, в принципі, традиційно вже, да, команди б'ються за чемпіонство. Обидві команди прекрасні, дуже сильні. Ось, ну, і цей матч, він був дуже, знаєте, знаєте, друзі, цей матч, він мав о, таке значення, дуже-дуже важливе для обох команд. Рівний був футбол, обидві команди обмінювалися атаками, обмінювалися, в принципі, своїми моментами. І у Шахтаря були моменти, і у київського «Динамо» були моменти. Ось на п'ятнадцятій хвилині матчу Жуніор Мораес! Жуніор Мораес! Виконує простріл на Ісмаїлі, Ісмаїлі небезпечно пробиває. Тобто «Динамо» в самовідданий підкат стрибається.
Шахтар більше володів м'ячем у першому таймі, але у київського «Динамо» при цьому таки була перевага за моментами, за ударом у Шахтаря було більше контроля. п'ятдесят сім на сорок три, ось така буде статистика володіння першого тайму. Ну, у київського «Динамо», в свою чергу, було побільше остроти біля воріт Шахтаря. Ось, наприклад, на двадцять другій хвилині матчу київське «Динамо» проводить атаку. Виход один на один, передача, Циганков не зміг в підкаті дотягнутися до цього м'яча. Ні, це був не Циганков, це був Беньямін Вербич. Потрясающий момент у київського «Динамо». А офсайда-то не было. Друзі, а офсайда, скоріше за все, то не было у Сидклея, который простреливал на Беньямина Вербича. Друзі, почти. Ну, почти не рахується. «Динамо» не забило. Але ось на сорок четвертій хвилині матчу київське «Динамо» м, проведе таку атаку, яка стане тріумфальною для київського «Динамо». Атакує «Динамо», Віталій Миколенко, передача, Піварич, подача, скидка головою Сидклея, Вербич ставить корпус, він скакує до Шапаренка, Микола пробиває, гол! Забиває Микола Шапаренко. На сорок четвертій хвилині матчу Микола Шапаренко забиває. Гарматний удар у нас Микола Шапаренко. І Микола Шапаренко. Микола Шапаренко відкриває рахунок на сорок четвертій. Знаєте, який цей м'яч був важливий для київського «Динамо»? Для команди Олександра Хацкевича. Який же це був важливий все-таки поєдинок. И они это сделали. Они это сделали, они забили. На сорок четвертій хвилині один нуль «Динамо Київ» повело в рахунку. Другий тайм. Донецькому Шахтарю потрібно було відігратися. До речі, друзі, хочу вам статистику першого тайму продиктувати, да? Ось володіння п'ятдесят сім на сорок три, перевага Шахтаря. Удари чотири шість, перевага «Динамо», нуль два, удари в площину. Перевага київського «Динамо» за кутами два нуль. Тут у Шахтаря було чотири удари, нуль в ствір. Київського «Динамо» шість ударів, було два в площину, і Микола Шапаренко забив. Тобто все одно кияні остріше виглядали за Шахтар. Кияні виглядали поострішими, хоча у Шахтаря була перевага за володінням, но у київського «Динамо» при цьому ж таки, при цьому ж таки. Моментів побільше було. Знаєте, ось як-то і моментів було побільше у київського «Динамо». Другий тайм, п'ятдесят четверта хвилина матчу. Шахтар атакує. Жуніор Мораес. Жуніор Мораес, передача! Мораес на Тайсона, все-таки м'яч доходить до Тайсона, Тайсон виходить один на один, обігрує Бойка, Тайсон, порожні ворота, Тайсон! Два центральних захисника київського «Динамо» йдуть закривати порожні ворота, Тайсон знаходить передачу на Мораеса, Мораес! Гол! Жуніор Мораєс! Жуніор Мораєс! Зрівнює рахунок на п'ятдесят четвертій хвилині матчу команда з Донецька. Это команда з Донецька. У этой команди завжди є характер. Вони зрівнюють рахунок на п'ятдесят четвертій хвилині матчу. Команда з Донецька. Відігрується донецький Шахтар. На шістдесят дев'ятій хвилині матчу Микола Шапаренко. Десятка київського Динамо. Неймовірний Микола. Постійно загрожував біля воріт Шахтаря. дев'яносто друга хвилина матчу. Друзі, дев'яносто плюс друга хвилина, Тайсон. Тайсон проштовхує м'яч повз е, Томаша Кіндзьори. Томаш Кіндзьора підіграв собі рукою. Томаш Кіндзьора виставляє руку польський футболіст. Томаш Кіндзьора отримує другу жовту. Першу він отримав на сімдесят восьмій хвилині, друга на дев'яносто плюс другій хвилині. Там, до речі, друзі, три хвилини суддя компенсував. Червона була на дев'яносто другій хвилині. Київський Динамо дограватиме буде дві хвилини в меншості. Підопічні Олександра Хацкевича будуть догравати в меншості даний поєдинок. Ну, ось така, друзі, відповідно, кінцівка. Ось така, друзі, відповідно, кінцівка у нас. дев'яносто четверта хвилина матчу. Команда з Донецька іде в атаку великими силами. Шахтар хоче виграти цей матч. Тайсон, передача, Тайсон, Тайсон, хороша передача на Болбата. Кияни прориваються передачу. Там, якщо не помиляюся, Беньямін Вербич там в подкат полетел. Мяч вскакивает до Жуниора Мораеса. Мораес скидає мяч. Віктор Коваленко набігає, удар по воротам. Гол! Забиває Віктор Коваленко. Віктор Коваленко забиває гол. дев'яносто плюс п'ята хвилина. Це був останній удар у матчі. Друзі, це був останній удар у матчі. Команда з Донецька забиває. Забиває гол Віктор Коваленко. Жуніор Мораес ідеально відкидає м'яч на Віті Коваленко. Віті Коваленко набігає, пробиває, та на дев'яносто плюс п'ятій хвилині Віктор Коваленко стає героєм для донецького Шахтаря. Віктор Коваленко приносить донецькому Шахтарю три очки у тому матчі. І ця перемога Шахтаря над Динамо Київ, вона стане однією з ключових у тому сезоні чемпіонату України. Донецький Шахтар, просто нагадаю, друзі, виграє тот чемпионат України, Шахтар еще кубок возьмет.
Тобто у Шахтаря буде такий, знаете, у команди Донецька буде такой золотой дубль, Шахтар виграє. И чемпионат, и Кубок України. Команда з Донецька буде тріумфувати над київським Динамо у тому сезоні вісімнадцять дев'ятнадцять. Ну, що, друзі, про статистику. І самі п'ятдесят один на сорок дев'ять. Володіння м'ячем у другому таймі, перевага київського Динамо, кияні більше було на м'ячі. Але по ударах п'ять п'ять, чотири три удари в площину, три один за кутами. Але остроти було трішки більше вже в Шахтаря у другому таймі. І підсумкова статистика. дев'ять одинадцять за ударами перевага київського Динамо, п'ять чотири удари в пла-, удари в площину, да. Хм, ну, також перевага Динамо, но володіння зато п'ятдесят три, п'ятдесят три на сорок сім. Тут же краще був Шахтар, три три кутові, десять чотирнадцять по фолам, тут динамівці більше фолили, п'ять жовтих карток аж у київського Динамо. Це Миколенко, Томаш Кендзьора, Вербіч. У Шахтаря п'ять також, знаєте, Степаненко, Ракицький, Мораєс, Кривцов та Віцковаленко. Віцковаленко за емоції також отримав п'ять жовтих карт-, карток. Да, у нас було у Шахтаря Донецька. Ну, це багато, откровенно говоря. У Динамо ще червона була. Ну, до речі, у Динамо чотири жовті та одна червона. Ось так виходить. Добре. Переглядаємо цей поєдинок. Чемпіонат України, третє листопада дві тисячі вісімнадцятий рік, чотирнадцятий тур Української прем'єр-ліги, Шахтар Динамо два один. Шахтар Донецьк перемагає. Команда з Донецька. Друзі, команда з Донецька триумфует над Динамо. Потрясающая команда. Киевская Динамо потрясающая команда. Шахтар Донецк. Потрясающая команда. Обидві команди прекрасні. Цим обом командам я тільки від щирого серця бажаю тільки доброти та щастя. А вам, друзі, також. Любви, добра и счастья. Ведь это самое главное в жизни. Любовь и доброта. Будь счастливы. Всем пока.